Колекція Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського поповнилася ще одним експонатом. Це фото з доробку першого фоторепортера Полтави, який працював наприкінці 19 століття, Йосипа Хмелевського. Знімок музею подарував колекціонер Едуард Крутько. Розповідає, випадково знайшов його на інтернет-торгах.
Хмілевський – це досить відомий фотограф полтавський, який знімав багато і етнографічних світлин, і містян. І тобто цікаво, що це саме його доробок, бо він тут, ну, маркування є його цієї фотоательє. Це така цінність взагалі для полтавського краю, і не хотілося б, щоб воно де-інде десь, ну, осіло в якійсь колекції в частних руках.
Аби купити старовинне фото у іншого колекціонера, Едуард Крутько оголосив збір коштів через свої соцмережі. За добу вдалося зібрати 2000 гривень.
Зробив перерепост і кажу, що, можливо, будуть бажаючі, ну, долучитися до цієї ініціативи і викупити цю світлину. І буквально там за кілька годин вже мені почали, ну, коментувати друзі, що там я в ділі, плюс, плюс. І ми на наступний день зібрали і викупили цю світлину для краєзнавчого музею.
Допомогла колекціонеру з організаційними питаннями щодо передачі фото до музею депутат Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Вона говорить, нині робота депутатського корпусу не лише полягає у допомозі нашим Збройним силам. Вони підтримують і різні освітні та культурні проєкти.
Дійсно, Едуард є людиною, яка сьогодні примножує культурну спадщину Полтавщини. Він показує нам, якими скарбами володіє кожна родина або володіла кожна родина українців, яка, на жаль, радянською владою, імперською владою була знищена. А зараз ми переосмислюємо нашу історію. І допоки закритий для відвідин Полтавський краєзнавчий музей, але мені приємно, що наукові співробітники музею докладають зусиль, щоб через соціальні мережі постійно висвітлювати інформацію про те, якими ж фондами вони володіють, допоки, власне, ці фонди зберігаються у сховищах під час війни.
Далі з цим фото будуть працювати науковці музею. Їх завдання детально вивчити, хто на знімку, що саме там відбувається та коли він був зроблений.
Такі старі фотографії, а це фото є дійсно досить таки старим, не можна сканувати, його можна тільки фотографувати. У нас є професійна техніка, і за допомогою всіх процесів оцифрування можна буде його дуже детально дослідити.
Після дослідження фото потрапить до музейних фондів. Воно з'явиться або на тематичних виставках, або ж стане частиною нової експозиції, розповіла Оксана Сулима.